Перший псалом. Блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборищі губителів не сидить. Але в законі Господнім воля його, і закону його повчається день і ніч. І буде він, як дерево, посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в час свій, і лист його не опадає, а все, що він робитиме, буде успішним. Не так нечестиві, вони як порох, що вітер змітає з лиця землі. Тому не встоять нечестиві на суді, і грішники на зібранні праведних. Бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Другий псалом. Навіщо бунтуються народи і люди замишляють марне? Повстають царі землі, і князі змовляються разом проти Господа і проти Христа Його. Розірвемо, кажуть, пута їхні і скинемо з себе ярмо їхнє. Той, хто живе на небесах, посміється з них, Господь осоромить їх. Тоді Він заговорить до них у гніві своїм, і обуренням своїм розжене їх. Я ж поставлений від нього царем над Сионом, горою святою його. Сповіщаю волю Господню. Господь сказав до мене: Ти син мій, я нині породив тебе. Проси у мене, і дам тобі народи у спадщину твою, і краї землі у володіння твоє. Будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний розіб'єш їх. Отже, нині зрозумійте, царі, навчіться усі судді землі. Служіть Господу зі страхом і радійте з трепетом, вшануйте сина, щоб не прогнівався Господь і щоб не загинули ви, зійшовши з путі праведної, бо скоро запалає гнів Його. Блаженні усі, хто надіється на нього. Третій псалом.
Коли він утікав від Авесалома, сина свого. Господи, як намножилося напасників моїх! Многі постають на мене, многі кажуть душі моїй, нема спасіння йому у Бозі його. Ти ж, Господи, заступник мій єси, слава моя, Ти возносиш голову мою. Голосом моїм до Господа воззвав, і Він почув мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь заступить мене. Не убоюся я тьми людей, що звідусіль нападають на мене. Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти уразив усіх, що даремно ворогують зі мною, зуби грішників сокрушив єси. Господнім є спасіння, і на людей Твоїх благословення Твоє. Четвертий псалом. Начальнику хору на струнних інструментах. Коли взиваю я, почуй мене, Боже, правди моєї. У тісноті Ти давав мені простір, помилуй мене і почуй молитву мою. Сини людські, доки будете ганьбити славу мою, нащо любите марноту і шукаєте неправди? Знайте, що Господь обрав для себе преподобного свого. Господь почує мене, коли я взиватиму до нього. Гніваючись, не зогрішайте, роздумуйте в серцях ваших, на постелях ваших заспокойтеся. Приносьте жертву правди і уповайте на Господа. Багато хто говорить, хто покаже нам благо? Ти явив нам світло лиця Твого, Господи. Ти дав веселість у серці моїм. Від плоду пшениці, вина, вона примножилася. У мирі я лягаю і сплю, бо Ти єдиний, Господи, хто вселив у мене надію на життя. П'ятий псалом. Начальнику хору на духових інструментах. Господи, почуй слова мої, Зглянься на благання мої, вислухай голос моління мого, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе молюся я, Господи. Зранку почуй голос мій, зранку стану я перед Тобою і буду чекати, бо Ти Бог, що не хочеш беззаконня, і не оселиться з Тобою лукавий. Не залишаться нечестиві перед очима Твоїми. Ти зненавидів усіх, що чинять беззаконня. Ти погубиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерним і підступним гидує Господь. Я ж з великої милості Твоєї увійду у дім Твій, поклонюся до храму святого Твого зі страхом перед Тобою. Господи, настав мене правдою Твоєю. Ворогів моїх заради виправ дорогу мою перед Тобою. Бо нема істини в устах їхніх, серце їхнє лукаве, гріб відкритий гортань їх, язиком своїм облещують. Осуди їх, Боже, нехай відпадуть від намірів своїх, за безліч нечестя їхнього відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи. І нехай звеселяться усі, що уповають на Тебе, і повіки радіють. Ти оселися між ними, і будуть хвалитися Тобою ті, що люблять ім'я Твоє, бо Ти благословляєш праведника, Господи, і благоволінням, наче щитом, покриваєш його. Шостий псалом. Начальнику хору на восьмиструнних інструментах. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої, і душа моя дуже стривожена. А Ти ж, Господи, доки? Зглянься, Господи, і визволи душу мою, спаси мене ради милості Твоєї. Бо хто ж після смерти буде згадувати Тебе? І у гробі хто ж буде славити Тебе? Я втомився від зітхання мого, кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою. Висохло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє. Відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого. Почув Господь благання моє, Господь молитву мою прийняв. Нехай осоромляться і устрашаться усі вороги мої, і нехай із соромом побіжать і зникнуть дуже скоро.
Сьомий псалом. Плачевна пісня Давида, яку він співав Господу з приводу Хуса, сина Веніамінового. Господи Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене і від усіх гонителів моїх визволи мене. Щоб ворог не схопив, як лев, душу мою, коли немає визволителя і спасителя. Господи Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє і славу мою кине у порох. Встань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх. Устань, Господи Боже мій, на суд, що заповідав Ти. І сонм народів оточить Тебе, над ним високо піднесись. Господь судить народи. Суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю. Нехай припиниться злоба грішних, а праведника підкріпи, бо Ти, Боже праведний, знаєш серця і думки. Поміч моя від Бога, який спасає праведних серцем. Бог, суддя праведний, непохитний, довготерпеливий і не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою і направляє на нього. Готує для нього лук, стріли свої робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу і породив беззаконня. Копав яму і викопав її, і упав у ту яму, яку сам приготував. І повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його і величатиму ім'я Господа Всевишнього. Восьмий псалом. Начальнику хору на гефському інструменті. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі! Слава Твоя піднеслася вище небес, і з уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворога і месника. Коли погляну на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти поставив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що Ти опікуєшся ним?
Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою і честю увінчав його. І поставив його над творінням рук Твоїх, все підкорив під ноги його, овець і волів усіх, ще й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Дев'ятий псалом. Начальнику хору. Після смерті Лабена. Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої. Буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму, Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесилилися і загинули перед лицем Твоїм. Бо Ти вчинив суд мій і справу мою, Ти сів на престолі, суддя праведний. Ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків. У ворога не вистачило зброї, міста зруйнував Ти, і загинула пам'ять про нього. Господь же перебуває повік. Він приготував для суду престіл свій. Він буде судити вселенну за правдою, розсудить народи за справедливістю. І буде Господь пристановищем пригнобленому і захистом у скорботі. І будуть надіятися на Тебе усі, хто знає ім'я Твоє, бо Ти не покинеш тих, хто шукає Тебе, Господи. Співайте Господу, що живе на Сионі, сповіщайте між народами про діла Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її і не забуде плачу пригноблених. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх. Ти, що підняв мене від воріт смерти, щоб я звіщав усі хвали Твої у воротах дочки Сионової. Буду радіти спасінню Твоєму. Попадали народи у яму, яку викопали, у сітці, яку потай поставили, заплуталася нога їхня. Пізнається Господь за судом Його, який Він звершує. Нечестивець заплутався у ділах рук своїх. Нехай зійдуть грішники у пекло, усі народи, що забувають Бога.
Бо не назавжди буде забутий убогий, надія покривджених не загине. Встань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Постав, Господи, над ними страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди. Чому Ти, Господи, стоїш далеко і не являєш себе в час скорботи? В гордині своїй нечестивий пригноблює убогого. Нехай вони будуть уловлені хитрощами, які самі придумують. Бо грішник хвалиться похотями душі своєї, і гнобитель ублажає себе. У гордині своїй грішник не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема. Повсякчасно шляхи його оскверняються. Суди твої далекі для нього. На ворогів своїх дивиться зневажливо. Каже він у серці своїм: не похитнуся, з роду в рід не зазнаю лиха. Уста його повні прокльонів, підступів та лукавства, на язиці його мука та злоба. Він сидить у засідці на краю осель, щоб таємно вбити неповинного. Очі його підглядають за бідними. Підстерігає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного. Хапає і тягне у сіті свої. Припадає до землі, пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його. Каже він у серці своїм: забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, і не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серці своїм: Бог не бачить? Ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання та пригноблення, щоб відплатити рукою Твоєю. До тебе вдається бідний, і сироті ти будь захистом. Зломи силу нечестивого і лукавого так, щоб шукати і не знайти злодіянь його. Господь цар на віки віків, а язичники згинуть із землі його. Господи, Ти чуєш бажання убогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб учинити праведний суд сироті і пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі.
10-й Псалом. Начальнику хору. На Господа я надіюся. Як же ви кажете душі моїй, відлітай на гору вашу, як птах? Бо ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти у темряві у непорочних серцем. Бо те, що ти довершив, вони зруйнували. Що зробить праведний? Господь у храмі святім своїм. Господь на небі престіл його, очі його на убогих споглядають, зір його випробовує синів людських. Господь випробовує праведного і нечестивого, той же, хто любить неправду, ненавидить душу свою. Дощем пролє він на грішників палаюче вугілля вогонь і сірку, палючий вітер частка чаші скорботи їхньої. Бо праведний Господь і любить правду, на праведних дивиться лице його. 11-й Псалом. Начальнику хору на восьмиструнному інструменті. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими. Неправду говорить кожен ближньому своєму, уста улесливі говорять від серця лукавого. Погубить Господь уста облесливі та язик гордовитий тих, що говорять язиком нашим переможемо, уста наші з нами, хто нам є Господь? Ради страждання убогих і зітхання бідних нині воскресну, говорить Господь, стану спасінням людей і відкриюся у ньому. Слова Господні – слова чисті, срібло, очищене від землі, 7 разів переплавлене. Ти, Господи, збережеш нас і захистиш нас від роду цього і повік. Навкруги нечестиві ходять, коли підносяться нікчемні із синів людських. 12-й Псалом. Начальнику хору. Доки, Господи, забуватимеш мене до кінця?
Доки відвертатимеш лице Твоє від мене? Доки носитиму думи мої в душі моїй і скорботи в серці моїм день і ніч? Доки буде підноситися ворог мій наді мною? Зглянься і почуй мене, Господи Боже мій. Просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій: я переміг його, і щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся. Я ж на милість Твою уповаю, серце моє возрадіє спасінням Твоїм. Славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. 13-й псалом. Начальнику хору. Сказав безумний у серці своїм: Бога нема. Впали в розпусту, опоганилися у ділах своїх, не стало тих, хто чинив би добро. Господь поглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Всі заблудили, усі нікчемні стали, нема тих, хто чинив би добро, нема жодного. Невже не прийдуть до розуму усі, що роблять беззаконня, заїдають людей моїх, мов їдять хліб, і Господа не призивають? Вони убояться там, де немає страху, бо Господь в роді праведних. Ви насміялися над убогим, а Господь надія його. Хто дасть із Сиону спасіння Ізраїлеві, коли поверне Господь із неволі народ свій? Тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль. 14-й псалом. Господи, хто може жити в оселі Твоїй? Хто оселиться на святій горі Твоїй? Той, хто ходить непорочно і чинить правду, і говорить істину у серці своєму. Той, хто не улещує язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла і не слухає наклепів на ближніх своїх. Той, в очах якого лукава людина є нікчемною, а в пошані ті, що бояться Господа. Той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї, хто не дає срібла свого на нечесний прибуток і не приймає підкупу на невинного. Хто так чинить, той не захитається повіки.
14-й Псалом. Господи, хто може жити в оселі Твоїй? Хто оселиться на святій горі Твоїй? Той, хто ходить непорочно і чинить правду, і говорить істину у серці своєму. Той, хто не улещує язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла і не слухає наклепів на ближніх своїх. Той, в очах якого лукава людина є нікчемною, а в пошані ті, що бояться Господа. Той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї, хто не дає срібла свого на нечесний прибуток і не приймає підкупу на невинного. Хто так чинить, той не захитається повіки. 15-й Псалом. Пісня Давида. Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господу: Ти, Господь мій, блага мої Тобі не потрібні. Святим, що на землі його сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуються скорботи у тих, що біжить до ідолів, я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь – частина спадку мого і чаші моєї. У Тобі, Господи, вся спадщина моя, межі мої пролягли у кращих місцях. Спадок мій приємний для мене. Славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся, тому радіє серце моє і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї у пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радости і в правиці Твоїй блаженство вічне.